Чому варто змащувати курку гірчицею? І мова не лише про смак. Гірчиця в цьому рецепті не просто соус, а справжній натуральний тендерлайзер, тобто пом'якшувач м'яса. Завдяки вмісту оцту і гірчичних ефірних олій вона дуже делікатно руйнує волокна курячого філе, роблячи його ніжнішим. Але на відміну від агресивних маринадів, гірчиця працює м'яко та делікатно. Діжонська гірчиця для цього рецепта – ідеальний варіант. Вона помірно гостра, має кремову текстуру і глибокий витриманий смак. Вона не домінує, а делікатно підкреслює смак курки. Змасти філе тонким равномірним шаром. Це не лише додасть смаку, а й створить легку захисну плівку, яка допоможе зберігти соковитість під час обсмажування. А саме під час обсмажування гірчиця карамелізується, утворюючи рум'яну скоринку з нотками диму, спецій і теплого пряного після смаку. Усе це без складного маринаду, без зайвого клопоту. Просто гірчиця, просто магія і неперевершений смак. Готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, обіймаю і до зустрічі!